Усім гарного настрою! У цьому відео хочу поділитися з вами рецептом корисного печива. А чому корисне? Тому що воно містить у собі насіння анису, що має ось такі властивості. За смаком вони не дуже солодкі, цікаві, незвичні, я б сказала, навіть трошки специфічні. Ох тож, хто хоче спробувати щось новеньке, цей рецепт саме для вас. Отож, переходимо до приготування. Насамперед змішаємо усі сухі інгредієнти. Це борошно, пудра цукрова, щепотка солі та насіння анісу. Потім беремо нашу олію оливкову і потихеньку-тихеньку вливаємо, замішуючи. Отак вимішуємо все до однорідності. Тепер полегесечку вводимо вино. Так, ось так замішуємо декілька хвилин. Можна також замісити в планетарію. Так, дивіться, тісто має залишитися все-таки рідковате. Я його зараз накриваю харчовою плівочкою і відправляю в холодильник відпочити на півгодинки. Ось наше тісто настоялося, і воно вже не таке рідке, і навіть щось з нього можна робити. Так, при необхідності можна ще підсипати трішечки мукою. Тепер я працюю наступним чином. Я беру наше тісто. Так, посипаємо цукром. Розкачуємо в товщиною мізинець. Ось так. Відрізаємо 10 см. Скріплюємо і відправляємо на дечку. Час від часу дечку посипаємо цукром і трішечки мукою. А тепер відправляємо випікатися на 20-25 хвилин у духовку, розігріту попередньо на 180 градусів. Ось яка краса в нас вийшла! Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і отримуйте багато різних цікавих рецептів.